Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Відгадайте загадку і дізнаєтесь, хто ж до нас поспішає. Ніг багато маю і ніколи не літаю. По листочку я повзу і увесь його згризу.
Добрий день, малята! Ви здогадалися? Це я, гусінь, живу на дереві. Дуже полюбляю їсти смачненькі, зелені листочки. А коли я виросту, то стану гарненьким метеликом. Буду літати скрізь. А доки я гусінь, мені буває дуже сумно одній. Тому, дітки, прошу вас, щоб ви допомогли знайти друзів для мене.
Малята, я пропоную для нашої нової знайомої виготовити подружок. Але спочатку підготуємо пальчики до роботи. Виконаємо вправу гусениця. А зелена гусениця влітку у садочку по травинках повзає, обгриза листочки. Гам, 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 гам. Поїла, спати захотіла, прокинулась, на метелика обернулась, полетіла, полетіла, полетіла. Дітки, давайте виконаємо вправу ще раз. А зелена гусениця влітку у садочку по травинках повзає, обгриза листочки. Гам, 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 гам. Поїла, спати захотіла, прокинулась, на метелика обернулась, полетіла, полетіла, полетіла. Для роботи потрібно листочок, три зелених смужки, дві чорних смужки, пензлик для клею, підставка для пензлика, клей, серветка, фломастери червоного та чорного кольорів. Беремо першу смужку, пензлик, набираємо клей і наносимо клей з однієї сторони смужки. Потім потрібно з'єднати два краї смужки, щоб вийшло ось таке кільце. Таким самим способом з'єднуємо ще дві інші смужки. Далі беремо листочок, будемо приклеювати кільця до листочка. Намазуємо кільце клеєм і приклеюємо до листочка. Ось так. Пальчиком придавлюємо. Далі беремо інше кільце, намазуємо клеєм і приклеюємо його біля першого кільця. Залишилось приклеїти третє кільце. Потім приклеїмо вусика до голови гусениці. Намалюємо чорним фломастером очі, а ротик намалюємо червоним кольором.
Ой, як гарно вийшло! Дякую, малята, що зробили для мене подружок. Тепер я не буду сумувати. До побачення, дітки!